На цей день чекали всі – і діти, і дорослі. Нарешті двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року він настав. У дитячому садку номер шістсот п'ятдесят чотири Солом'янського району відбулося урочисте відкриття відремонтованого приміщення ясел та ігрового майданчика. Це свято сталося за сприяння народного депутата України Максима Луцького. Щасливі дітлахи та їхні батьки радісно зустрічали почесних гостей. До них на святкове дійство завітали народний депутат України Максим Луцький, олімпійський чемпіон Єльбрус Тедеєв. Вони відвідали відновлену кімнату ясельної групи та подарували дітям іграшки. Маленькі мешканці дитячого садка віддячили великодушним гостям піснями, танцями та віршами.
Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як мама і тато одна.
Діти також вручили представникам влади подарунки, зроблені разом із вихователями власними руками. Надовго запам'ятають маленькі мешканці дитячого садка радісні хвилини, які приніс їм цей червневий день.
Хочу подякувати всім батькам, тому що сьогодні об'єктивно не може існувати дитячий садок без допомоги батьків. Тому давайте разом спільними зусиллями будемо робити все для того, щоб нашим дітям було більш комфортно. І ми з Ельбрусом Руслановичем ще привезли подарунок. Цей телевізор, який ми хочемо передати, Вікторія Миколаївна, вам, будь ласка. Да.
Враженнями від святкового дійства поділилися й батьки вихованців відремонтованого садочка.
Ну, нам очень понравилось, вы сами видите, все весело, ярко, не знаю, дети довольны, очень готовились. Большое спасибо все-таки нашим депутатам, которые нам помогают, потому что спасибо им, что они делают жизнь наших детей ярче.
Все довольны и обедом, и выступлением Максима Георгиевича, и выступлением хора, и выступлением директора. И не только один Максим Георгиевич должен заниматься этими вопросами, а должны заниматься все депутаты. Это их прямая обязанность.
По закінченні свята гості, батьки та діти могли посмакувати смачним пловом та пригоститися запашними тістечками.